Овни, у вас буде в шостому секторі, це сектор рутинної роботи, побуту, щоденних зобов'язань, ваших звичок, змін графіку, зміни в колективі, оздоровлення, профілактика, турбота про людей і тварин. Затемнення по шостому сектору, воно пов'язане з робочою обстановкою в цей період. Ви можете звільнитися з роботи чи закривати якийсь робочий проект, або щось може змінюватися на фірмі, якій ви працюєте, можливі зміни в колективі, можливо, ви будете брати на себе якісь обов'язки. Це дуже гарний час покинути погані звички, зайнятися здоров'ям, сісти на дієту, додати спорту, пройти якесь обстеження. Адже затемнення буде впливати саме на ваше здоров'я і на ваш побут. І як саме залежить від аспектів вашій натальній карті. Також слідкуйте за своїми домашніми улюбленцями, в них може бути погане самопочуття. В декого може завершитися піклування про когось. Зараз я подивлюся ваші, де у вас знаходиться Уран. І у вас Уран у вашому секторі фінансів. Тобто у вас зміни будуть і по фінансовій сфері, скоріш за все, фінансово-майновій сфері. Тут ви можете і щось купувати, тобто витрачати на щось кошти, і також змінювати роботу на кращу, або знайти собі додатковий дохід, тобто знайти те, чим ви можете збільшити свої доходи і витрати. І тут важливо, знаєте, контролювати свої витрати і слідкувати за тим, що у вас відбувається в гаманці, тобто вести свій бюджет. Також Уран у вас управляє 11-м сектором. Це можна говорити про те, що ви можете війти в якийсь новий колектив, вступати в якусь групу людей, в якусь спільноту, або розвивати власні соцмережі, і там буде багато якогось спілкування. Також, якщо ви старші, можуть приходити новини від ваших дітей.